А я не буду гаяти часу і перевірю освіту. Оскільки літом більшість навчальних закладів на канікулах, то для інспекції я обрав дитячий табір. Але не звичайний, а спортивно-патріотичний «Кузня Уніж».
Однак, як виявилось, знайти його не так і просто. Ми вже тут майже годину блукаємо.
Навігатор завів нас до дрімучого лісу, з якого ми на силу вибрались. Але на цьому випробування не скінчилися.
Пустився сильний дощ, дорога стала слизькою і небезпечною. Водій каже, якщо так і буде далі, то ми просто не зможемо звідси виїхати.
Після кількох годин блукань ми вже майже втратили надію знайти міфічний табір. Аж раптом...
Ми знайшли табір! І справді, екстремальні умови, я вірю, що цей табір може бути спортивно-патріотичним.
Щось тут підозріло тихо. А де люди? Помічаю дітей у павільйоні.
Зараз відбувається заняття, ми дізнаємось, з чого.
Не мені розказуй, їм розказуй.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю, Володимир.
Сашко.
Він тут за головного. Та, схоже, чоловік інспекції зовсім не боїться або має гарну витримку.
Зараз відбувається зараз заняття, так я розумію?
Яка є мишця, чи це сам м'яз?
Зараз проводиться заняття з медицини.
Нічого собі! Як виявилось, окрім медицини, дітей в патріотичному таборі навчають єдиноборствам, історії та малюванню і, звісно ж, прививають любов до батьківщини. Фундатором та ідейним натхненником закладу є пан Олександр. І патріотизм для нього не просто слова.
Коли почався конфлікт на Донбасі, ми спершу долучилися до лав Національної гвардії, перейшли в добровольчий український корпус, де я в Донецькому аеропорту я отримав поранення. Далі я і мої друзі намагався якось посприяти справі захисту нашої країни, і ми разом придумали цей табір. Я в дитинстві мріяв потрапляти в круті табори. І коли я підріс, я захотів спробувати зробити те, що я мріяв, втілити для когось іншого. У нас 26 дітей, загинувших і поранених в війні на Сході, в тому числі діти моїх побратимів. Близько 15 – це діти атошників, решта – це цивільні особи.
Подивимось, в яких умовах виховують маленьких патріотів.
Так, значить, ми піднялися з вами в приміщення, де у нас дітки живуть.
Та, це наш, ми називаємо це приміщення кораблики, і в нас є тут, тут у нас є два приміщення, дві казарми, казарма для дівчат і згорі казарма для хлопців.
Кораблик? Казарма?
Коли я був у дитячому таборі, то жив у кімнаті для чотирьох.
Ой. Ми йдемо зараз в чоловічу казарму, але, здається, тут відбувається або кінопоказ, або якесь заняття.
Привітайтесь!
Доброго дня всім. Це 1+1, інспектор міста. Мене звати Володимир. Що ви робите?
Ми дивимося фільм про
Так, давайте по одному скажіть.
Ми зараз на уроці історії і зараз ми дивимося
Фільм про що?
українських січових стрільців.
Тепер зрозуміло, чому табір називається не просто спортивним, а й патріотичним.
Що у вас тут головне?
У нас тут головна взаємоповага.
Взаємоповага. Заборони витікають лише тільки з взаємоповаги.
Козаки, до речі, колись казали, що свобода вашої руки закінчується біля обличчя іншої людини. Вам подобається в цьому таборі? Ні, так, ну так не кажу. Вам подобається в цьому таборі? О, круто, все. Ми тоді ходімо в казарму. Так, значить, це чоловіча казарма, так?
Та це казарма для хлопців.
Казарма казармою, але порядок тут далеко не армійський. Але мене більше вразило інше. Зі стін по всьому периметру приміщення стирчать саморізи.
Ось я бачу, у вас є гачечки. Це саморізи, так?
Так.
Це казарма, але саморізи, вони ж ними поранитись, якщо можна це замінити.
У мене цілий список недоліків, які ми будемо виправляти. Я допишу в цей список.
Це круто.
Але це буде не останнє зауваження, яке вам доведеться записати. Бачу дерев'яні стіни і стелі, але не бачу жодного вогнегасника.
У нас два вогнегасника на першому поверсі на кухні зберігаються, один в інструкторській, тому що якщо ми їх залишимо тут, то трагедія вже буде інакша.
Ну гаразд, я повірю, якщо покажете ці вогнегасники.
Ага.
От стоїть вогнегасник для того, щоб ми могли оперативно зреагувати.
Якомога швидше. Тим більше, да, що тут у нас дерев'яне приміщення.
Та,
А що з електрикою? Чи достатньо ізольовані дроти?
алюмінієва, бачите, гофра.
Ага.
Не згоряємо. Всюди є набивочки залізні, для того, щоб не було загорання, та якась.
Угу. Загорання якось, да. Угу. У вас є датчики.
Та, і саме головне, типу, у нас не зберігаються в казармі ні сірники, ніякі засоби, які можуть загорітися.
З пожежною безпекою розібралися, залишилося перевірити кухню.
Так.
А де, власне, кухарі? Невже злякалися інспектора?
Ну, зараз кухарі пішли на відпочити, тому що вони готували сніданок, обід. Вони.
А хто у вас тут готує?
У нас є дві жінки, які займаються приготуванням їжі. Діти у нас допомагають з миттям посуду, з жінками.
Тобто діти миють посуд?
Так, діти.
Але хтось це контролює?
Та це контролюють працівники кухні. І
Ну, давайте перевіримо, як діти вміють мити посуд тут в таборі. Це чистий посуд, так я розумію?
чистий помитий посуд.
Угу. Давайте візьмемо тарілочку. У нас є такий дивоприлад, люмінометр називається. Зараз він за 15 секунд нам скаже, наскільки ретельно діти ваші миють посуд. 0 – це стерильно, ну я не думаю, що тут 0, 10 – це норма.
Готові?
Так?
2.
Вау. <laughs> Треба черговому рою видати премію.
Тобто, я вам скажу більше, треба, щоб ваші діти навчили більшість ресторанів України, як треба мити посуд. Ходімо далі. Так, це у вас тут умивальники. Є миючий засіб, тут у вас теж під'єднана гаряча вода. Я бачу, ось там бойлер є. Ще одна обов'язкова річ, яку потрібно перевірити на кухні, це холодильники. Ого, нічого собі. У вас морозильна камера більше, ніж в половині ресторанів, які я бачив.
У нас багато дітей.
Багато.
Шкода, що про продуктове сусідство кухарі не чули.
Це щось якесь м'ясне. Тут у нас фрукти, це, мабуть, компоти тут із цього роблять. Це роблять салати ось із моркви.
Подивимось, чи є порядок в холодильнику.
Стікери на продуктах тут я не бачив. Тут я теж не бачу.
Я дам рекомендацію кухарям.
Прочухана треба дати кухарям, а не рекомендації. Лишився останній тест.
Ну, ось така. Не брудно. Однак в холодильниках із продуктами, особливо стікерами, потрібно навести лад.
Дякую.
Я бачу, що вийшло сонце вже. Це значить, що зараз буде час і для активності на свіжому повітрі.
Та ми можемо йти і провести збірку.
Боже, нарешті, нарешті, ходімо.
Цікаво, як швидко на звук свистка зберуться діти.
<laughs> Ви не біжать усі. <laughs>
Принцески, а ви що не спішите?
Як і в звичайному українському суспільстві, хлопці вже зібралися, дівчата чепуряться. Ну, жінок іноді чекають.
Давайте на кулачки всі.
А!
Чекаємо всіх. Дівчата, можете присідати, ви ж знаєте.
Суворо, але справедливо. Скільки так стояти?
Поки всі не зберуться.
Збирайтесь швидше, я вже стомився.
Всі зібралися. Встали!
О.
Табір шикуй! Рівняйсь! Струнко! Вільно. Хто піде на фріфайт? Два кроки вперед. Скелелазання. Хто хоче на мотузку? Два кроки вперед. Творчі особистості можуть зайнятися. Нам треба домалювати кілька футболок, набити на них лого. Є бажаючі? Два кроки вперед.
Можна я теж на фріфайт?
Розкіт!
До речі, дітей тут вчить самообороні дуже титулований тренер з фріфайту.
У 2012 році я став чемпіоном України з фріфайту. У 2013-му став чемпіоном світу, який проходив в Португалії.
Подивимось, чого ж він навчив дітей.
Як звати? Дуже приємно.
Сергій, ти б'єш людину, яка вела Євробачення. Подумай двічі. Давай ще раз. Що тут думають дівчини?
3-0 на користь Сергія.
І скільки у вас занять цих буває за зміну? 2 тижні?
3 заняття в тиждень.
І після цього вже діти, я так розумію, що вони, ну, якимось основним прийомом вже навчаються, так?
Так, якісь основні удари, якісь основні блоки ми вивчаємо, якісь такі принципи, які можуть дати можливість більш-менш зорієнтуватися в ситуації.
Я бачу навіть найменші, ось бачите, дівчатка, скільки тобі років, сонце? От іди сюди до мене. Як звати?
Софія.
Може, хоч молодшого бійця вдасться перемогти.
Давай. Ой, йо! Молодець, насправді, умнічка. Давай 5. Все, біжи. Клас, оце круто, оце молодці. Сергію, дякую. Так, стоп, можна не бити, можна не бити. Не кожного дня тебе б'ють маленькі дітки і дівчатка 11 років. Але скажу я вам так, поки не сказали «фаталіті», я тікаю звідси, далі у нас є смуга перешкод.
До цього я інспектував табір, а зараз перевірять мене. О, вчорашня піца була точно зайвою. Та що ж так низько натягнули ці мотузки? Тут навіть мій син Еван не проповзе. Ну, хоч ноги помив. Ой-ой, як тут вузько. Хоч би не повторити подвиг Вінні Пуха.
12:32.
Я гарно пробіг за 13 хвилин.
Нормально.
Скільки піш?
Діти, правда, пробігають за 3-5 хвилин, але для першого разу непогано.
Чесно кажучи, за ці 13 хвилин я стомився більше, ніж за всю інспекцію. Але це не звільняє мене від обов'язку озвучувати результати перевірки.
Спортивно-патріотичний табір Уніж. Кузня. Шикуйсь! Струнко! Вільно.
Я буду зараз казати неприємні речі. Мені сьогодні було страшно, боляче і брудно. Мене побила 11-річна дівчинка, і смуга перешкод – це найбрудніше, що я бачив в своєму житті. Я скажу зразу, що мені важко порівнювати цей табір із тими таборами, які ми, як правило, інспектуємо. Не все добре чи ідеально в казармах, чи на кухні. Є деякі недоліки, які треба усунути. Однак найважливіше те, що зараз українцям не можна бути слабкими. Нам треба бути сильними, хоробрими і мужніми. І я вважаю, що саме в таких таборах загартовується і правильно виховується нове свідоме покоління українців. І саме тому ми вручаємо вам гордість міста.
Секундочку, секундочку. А ми вам хочемо дати нову свіженьку футболку, бо вам треба буде.
О!
Ну,
Все, мене приймають у ваш табір. Круто, круто. Все, а тепер загальні обіймашки.